Виноградської, яка родом з Харкова. Рік народження 1961, наша сучасниця. За фахом вона інженерка, за покликанням журналістка, а вся душа її поетична. Під час війни вона видала 3 збірки, більше 30 збірок всього нею видано. Дуже активна, активної громадянської позиції, член національних спілок творчих. Людина, яка надзвичайно патріотична, яка любить свою країну. Цим віршом поділилася наша Надія Миколаївна Дєєва нещодавно. І він наскільки проник в мою душу, і наскільки він співпадає з тими, яку сьогодні ми розглядаємо, він про кожну з нас. Я хочу ним розпочати нашу зустріч. Я українка, я берегиня, мати, просто жінка, в якої долі писана в селі, де я пишалась тим, що українка сприймала подих рідної землі. Моя душа співала скрізь, і зроду у ній погане й миті не жило. Я із того великого народу, що зберігав у холоди тепло. Я з тої української родини, що шанувала пам'ять, сіль і хліб, що цінувала скрізь звання людини, цвіла коханням в глибині садиб. В мені живе козацький дух донині, передали його мій батько й дід. Я не дозволю, щоби в Україні зневілювали той бунтарський слід. Тому й борюся нині за свободу своєї правди на землі своїй, щоб корені міцні мого народу пішли у глиб рости від наших дій. Я берегиня, мати, просто жінка, в якої доля писана в селі. І я пишаюсь тим, що українка, я кров моєї рідної землі.
Браво!